Е, Знаєте, що я помітила? Що е, дуже складні речі, ну, well, як нам здається, дуже складні речі є дуже простими речами. І <laughs> звідки в мене з'явилася ця думка? Тому що, наприклад, я ось е, прийшла до висновку, що я там, я дуже стресую, да, я вся стресована, я в стресі. А потім думаю, блін, почала аналізувати, думаю, блін, а хто ж той стрес спричиняє? Це не чоловік, це не оточення, я сама себе стресую. А потім наступна думка була, якщо я себе стресую, то виходить тоді, що я жертва. Тому що я ж сама себе стресую, і щоб казати іншим, що я зараз в такому стресі, це позначає, що я жертва. Ну, якщо там, да, розібратися у значенні, а хоч питання потім до себе, а чи хочу я бути жертвою? Ні, звісно, не хочу бути ніякою жертвою. І потім зрозуміла, що стрес я сама собі спричиняю. Ми, і я встала зранку, вже коли тіло каже, зупинись, мадемуазель, хватить там на своєму коні скакати, як ти завжди це робиш. І вже тіло, воно болить, а я думаю, блін, та вообще, що за садомазохізм, що я з собою роблю? Типа, навіщо? Щоб що? Щоб довести кому що? Щоб що, типа, кому мені що потрібно доводити? І е, оце висновок цього ранку, що, ну, знову ж таки, це я вже займаюся саморозвитком скільки років, і це, ну, і я це знала і бачила. Це тут сама ідея, якщо не пропустиш це все через себе, то не, глибинно не зрозумієш. Тому я зрозуміла, що чи хочу я тримати стрес у собі? Ні, не хочу.